Привіт! Мене звати Олександра Постоловська, і, як вже анонсовано, ми з Русланом Качановим запускаємо супервізорську групу під назвою «КАСКАД». Чому така назва? Вже були запитання. Тому що ми будемо з вами працювати в режимі каскадної терапії та супервізії. Це реально унікальний і дуже крутий формат, як на мене. Чому? Тому що унікальність групи в тому, що за групу працює кожен учасник групи, без виключення. А як це виглядає в практичному форматі? Тобто є в нас клієнтський запит, клієнт обирає трьох терапевтів. Починається робота, кожен з терапевтів працює по 7 хвилин з клієнтом. Потім супервізія від нас з Русланом. А в супервізії ми можемо шукати або спільну фігуру роботи трьох терапевтів, або кожен терапевт отримує індивідуальну супервізію. Тобто це вже в довільному форматі, як ми визначимося чи як нам буде цікаво. Тому мені цей формат дуже подобається, він нестандартний. Я не люблю стандартні речі, і кожен терапевт має своє унікальне бачення, свою стилістику. Тому в цій роботі ви прокачуєтесь X3, якщо так можна сказати. Це 3D-бачення, тобто це пушить вас розвиватися, дивитися на колег, дивитися на красу цього процесу. Я про творчість, про креативність, про підтримку, про ризик. Ми з Русланом дуже любимо ризикувати, не любимо стандарти. Тому, якщо вам цікаво прям попрацювати з нами в такому форматі, приходьте до нас. Ну що, чекаємо. Пока!